Концертний тур Європою. З початку літа Хмельницький академічний симфонічний оркестр перебуває у турі за кордоном. Наші артисти популяризують українську культуру у Німеччині, Франції, Словенії, Австрії та країнах Скандинавії. Також оркестр виконує саундтреки відомих фільмів.
Там є програма Гаррі Поттера, також програма Lord of the Rings і програма Ганс Ціммер. В шоу беруть участь, участь актори з цих відомих фільмів, де в кінці кожного шоу наголошують, що колектив з України, і таким чином зривають величезні овації в, в залі. На ці концерти приходить там по дві-три тисячі людей. В кінці кожного шоу звучить гімн України.
Початок повномасштабного вторгнення відчутно вдарив по усій команді, але у травні з'явилася можливість підписати контракт з німецькою агенцією Star Entertainment. І після внутрішнього відбору Хмельницький оркестр офіційно уклав договір про співпрацю. Це дало поштовх розширювати свою діяльність.
Оркестр е- запрацював абсолютно по-новому і навіть потужніше і, і, і сильніше, ніж ми працювали ще в доковідні часи, тому що, е, попри наші гастрольні е, перипетії і пригоди, е, у нас з'явились цікаві програми тут, тобто е, оркестр почав працювати з подвійною, подвійною силою і на базі, і е, в Європі.
Договір діятиме до літа. Тур складається з декількох відрізків, тобто колектив періодично повертається в Україну. Наразі ж артисти перебувають за кордоном. Ця частина гастролей триватиме до початку весни.
У нас поїхало тридцять п'ять чоловік оркестру, диригент, дванадцять співаків, це хор, і також команда техніків, це вісім, вісім людей, це відеооператори, звукорежисери, робітники сцени, монтувальники, такі, ті, хто допомагають працювати колективу.
Тур проходить під егідою Юнайтед двадцять чотири. Як розповідає художній керівник колективу, за місяць артисти проводять близько двадцяти концертів.